Обговорити гостру ситуацію у вирішальний для країни момент зібрались представники опозиційних політичних сил. Про найцікавіше далі.
Прес-конференцію у вирішальний для українців день зібрав Лев Бірюк. Посадовець переконаний, настав час говорити про проблеми, що стосуються майбутнього країни вголос. Зустріч проходила в той час, коли вирішувалась доля затриманих активістів. Відтак тему не оминули.
Є логіка подій, і логіка – це причинно-наслідковий механізм. І е, якщо повторюватися про те, що тридцятого числа мирна зовсім акція, і знов сьогодні в чотири години в нас тут, да, відбулася, і тоді в чотири години ранку сидять студенти, сидять дорослі люди, співають пісень, без каміння, без палок, без щитів.
Відомі особи в, в чорній формі, в масках захопили людей, які охороняли другу барикаду з тильних воріт обласної державної адміністрації. Люди вимагають звільнення дітей, а далі Рада Майдану буде, громадської організації «Майдан» буде збиратися і буде приймати рішення, що робити далі.
Опозиціонери переконані, події, що відбуваються у Хмельницькому, тісно пов'язані зі столичними. Стосовно відставки прем'єр-міністра висловлюють свою позицію.
Це нічого не змінить. Тому що сьогодні ми котимося в прірву брехні стільки, що далі вже йти нема куди. Сьогодні не можна бути осторонь цієї роботи. Ми або, або нас заженуть в диктаторську державу до кінця, або ми будемо жити в демократичній, вільній державі, в якій буде четверта влада.
Стосовно штурму О Д А, урядовці пояснили це викидом людської агресії. Кажуть, політичні партії цим процесом не керували та намагались тримати ситуацію під контролем.
Партії робили все, щоб це не відбулося. І якщо, а ви, напевно, дивилися, як штурмують кабінет Ядухи, то там якраз партійці захищають ці двері і кричать людям, щоб вони не били людей.
Усі пошкодження під час штурму координатори Майдану обіцяли відшкодувати спільним коштом. Втім, наголошують, не віддавати кошти шахраям. Їх збирають лише в одному місці – на Майдані. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.